Раніше я могла витратити цілий день на зйомку одного відео, монтаж і публікацію. А сьогодні я записую та публікую вже друге в рамках челенджу. Отже, що мені допомагає оптимізувати свій час для зйомки відео? І перше, це безумовно наявність внутрішньої мотивації. Я розумію, для чого це роблю, я розумію, куди я йду, а допомагають мені в цьому сценарії. Але це зовсім не означає, що вам ідеї так само мають приходити зовні. Ви можете звертати увагу на коментарі під вашими відео, ви можете створити хуки у Google табличках або навіть розподілити їх одразу в календарі, щоб ви одразу мали собі тему для зйомки. Насправді це дуже важливо, я про це знала раніше, але якось знецінювала цей метод, хоча він насправді дуже-дуже дієвий і дуже допомагає під час створення контенту. Наступна моя порада — це не потрібно робити картинку ідеальною. Моя основна проблема була, знаєте, в такому overthinking, коли я турбуюсь буквально про все, про свій зовнішній вигляд, одяг, фон. Так, я можу потурбуватися про якість свого контенту, але для того, щоб це не займало дуже багато ресурсів і часу. Остання моя порада для вас — це мінімізуйте обробку вашого відео. Не треба тисячі мільйони ефектів, не треба супербагато ретуші, не треба перекидувати відео з однієї монтажної програми в іншу монтажну програму на початковому етапі. Зупиніться. Видихніть, будь ласка. Я зазвичай проганяю своє відео лише через додаток із субтитрами. Пару разів я вже встигла використати так само CapCut для якогось базового монтажу, чисто звук додати чи ще там що, тому що в мене було бажання і в мене був час. Але це не означає, що це прям обов'язкова умова, повірте. На все є своя аудиторія і знайдуться люди, які так само вас підтримують. Тому не гайте свого часу і знімайте ваші відео.